Минуло літо і наступила похмура осінь. Особливо, якщо це робити зі смаком і навіть певною вишуканістю. Для одних це означає вирушити у який-небудь закордонний круїз чи поніжитись під не зовсім ще звичним канарським чи багамським сонечком. Але, як на мене, Багамщина – це надто помпезно. На відпочинку хочеться, щоб око відпочивало на милих серцю рідних українських краєвидах. То можуть бути чарівні Карпати чи навіть у жовтні лагідний берег Чорного моря. А ось для себе я вже давно обрав Сумщину, неторкані місця, де тече древня українська річка Сейм, де люди живуть за незвичними для городян законами, так як сто чи двісті років тому. Усе тут носить відбиток сивої давнини, прозора річкова вода, яку можна пити, просто зачерпнувши її долонею, і навколишні ліси, в яких якої тільки флори-фауни не зустрінеш, від безлічі грибів до справжнісіньких страшенних зубрів, і просте сусідське ставлення до тебе зовсім незнайомих людей. Така собі, здається, пастораль. Та немає таких труднощів, які не може створити собі людина, щоб потім мужньо їх долати, називаючи себе царем природи. І прикладів можна навести безліч, навіть з життя мого улюбленого села. Так, у ньому, втім, як і у всьому Конотопському районі, світло у будинках зникає зі стійкою регулярністю тричі на день. Причому найприкріше це аномальне для столиці явище ввечері, коли людям і новини хочеться подивитися, чи фільм якийсь цікавий. А залишаються сумні вечорниці під бадьоре коптіння керосинки. Місцевий магазин – місце і зовсім невтішне. Порівняйте ось це з яскравими столичними прилавками, на яких немає хіба що торішнього снігу. Тож і доводиться людям за найменшою дрібничкою їхати до райцентру. А справа це зовсім нелегка, адже автобуси ходять лише кілька разів на тиждень, та й то нерегулярно. Місцева влада тільки руками розводить, мовляв, де взяти кошти. От якщо б збудувати ковбасний цех чи, приміром, будинок відпочинку, тоді... Але все це поки що мрії. Цивілізація боїться села, як чорт ладана. Та що це я все про сумне та про сумне? Якщо усе відкинути і згадати, вийдеш зранку з хати, вдихнеш повітря, одразу забуваєш про усі негаразди, міські проблеми, одвічний київський смог та автомобільні пробки. Навіть телевізор вмикати не хочеться. Тому і злітаються сюди на сезон курортники, подібні до мене, не тільки з нашої держави, але й з далекої Москви, Архангельська і навіть Мурманська. Усім хочеться поласувати радощами неторканої природи. Так що таке явище цивілізації, як курортний роман, тут цілком поширене і нерідко закінчується під звуки Мендельсона. Чому б ні? Усі романтичні складові для цього є. Небо з мільйонами зірок, безкраї поля, лагідна вода Чорного Сейму, по якій стрімко біжить човен.
А якщо додати до цього кришталеве повітря, прозору свіжість лісів та тонкий аромат парного молока та яблук, стає зрозумілим, чому так болісно кожен рік залишати цей земний рай. До побачення, улюблене село, тримайся! Зустрінемося через рік.